Ставила на вкорінення петунію в касету і бачу, що вона вже 100% прийнялася, пустила корінці, дуже вже така гарненька, пішла в ріст, і хочу глянути, яка ж у неї коренева система, чи не пора її вже робити перевалку в стаканчик. Так, зараз візьмемо якийсь живець і перевіримо, чи він уже готовий переїжджати. Роблю це дуже акуратно, за допомогою, така в мене лопатка є, іграшкова, як я кажу. О, так. Так. О, чудово. Дивіться, яка коренева система. Вже можна робити перевалку. В принципі, вони ще можуть і постояти в цій касеті, але я буду робити вже перевалку. Корінці ось починають облітати дно. Ось така краса.